Верховна Рада України підтримала звільнення міністра культури Олександра Ткаченка з посади. Про це повідомили народні депутати в сесійній залі Верховної Ради. За відставку Ткаченка проголосував 321 народний депутат. Як повідомляв Обозреватель, 26 липня гуманітарний комітет ВР більшістю голосів не підтримав відставку Олександра Ткаченка. Тож питання про відставку міністра культури розглядали шляхом голосування в сесійній залі Верховної Ради. Ввечері 20 липня президент України Володимир Зеленський публічно у своєму традиційному вечірньому зверненні до всієї країни доручив прем'єр-міністру Денису Шмигалю розглянути питання заміни Ткаченка. Це сталося після того, як 20 липня міністр культури зробив низку заяв щодо виділення бюджетних коштів на серіали, зокрема про власника футбольного клубу «Інгулець» Олександра Поворознюка і добудову музеїв під час повномасштабної війни. 21 липня до Верховної Ради надійшла заява від Олександра Ткаченка про звільнення з посади міністра культури за власною ініціативою. Той заявив, що напередодні ввечері приніс прем'єр-міністрові Шмигалю заяву через хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. За словами Ткаченка, він здивувався заяві президента України, що той попросив прем'єра розглянути заміну міністра культури.